Мої вітання любителям футболу, що ж, як завжди, традиційно підбиваємо підсумки зі мною. Мене за традицією звати Мамчур Роман. І ці хвилинок 20-15 ви проведете разом зі мною. Що я можу наголосити? Розподілилися, закінчився нарешті етап формату 5 на 5, саме кваліфікації. Розпочалася основна боротьба в лігах серії А, Б, С, Д за форматом 8 на 8, 20-й ігровий тиждень за розкладом. Але насправді він може бути як трішки менше, так і трішки більше. Цього ніхто достеменно нам не відомо. Поєдинки ще тривають, поєдинок ще один буде прямо поруч зі мною. Агарт зіграє із третім таймом, а Red Family зійдеться в двобої проти тисячі Теч. І це, до речі, центральне протистояння в рамках майстра ліги. Але і без нього ми можемо поговорити про всі поєдинки, які вже відбулися. Відбулися дуже і дуже поєдинків насправді багато. Розпочнемо за традицією з формату 5 на 5. Катетер перемагає Гору 6-4. І це насправді певна несподіванка, адже команди є досить і досить сильними в рамках серії А. Зустрічаються. Микола Кізей оформлює дубль, але цього було замало, коли є Степанченко, коли є Комлів, коли є Асадов, коли є всі виконавці, всі так звані зірки формату 5 на 5. Де-факто та Yellow Ray поділяють очки, граючи з рахунком 2-2. Red Family та Old School 8-0, аж 8 голів забиває 0. У відповіді Old School насправді потрапляє під каток одних із чемпіонів. А якщо говорити про зимову розіграш 5 на 5, то до справжніх чемпіонів. Джетка проти Колос Донецька область 2-2. Мені здається, Колос Донецька область розслабилась через групу саме, адже на груповому етапі команді не було рівних. А тут вже зірки зійшлися в таку композицію, що втрата очок. ВСК 201 проти Гоміна, і Гомін, Білоусько та партнери виборюють 3 бали, що не можуть не радувати вболівальників. Вікінг проти ПСТ-4, рахунок по 4. Прекрасне римування слів, які насправді демонструють, що ПСТ-4 дійсно в хороших кондиціях. Реванчестер проти Десни. Реванчестер поступається Десні 3-7. Десна, яка, як і Реванчестер, потрапили до серії С в рамках першого туру, не змогли заробити залікові бали. 3 пункти відійшли до команди Десна Київ. Імпайр проти Ріва Сталі 5-4. І на цьому зустрічі формату 5 на 5 добігли до завершення. Владислав Федосенко відзначився дублем за Ріва Сталь, але гол Дениса Самуся на 37-й хвилині зустрічі остаточно встановив рахунок цієї гри і підвів ось цю, ви знаєте, першу таку риску під форматом 5 на 5 суботнього ігрового дня. Голд Ліга, Сільвер, даруйте, Ліга, Яснопарк та Урбан Ліга. Це все ліги, які відбувалися в суботу. 4 ліги, двоє з яких зіграні на правому березі столиці, двоє на лівому березі. Ми швиденько про всіх, безумовно, поговоримо. Поговоримо спочатку про правий берег. Тут Голд Ліга, наші золоті хлопаки, де Нівки поступилися Альпіндустрії 0-3. Ну, не дивно, бо все ж таки Альпіндустрія команда дещо класом вище за ці Нивки, але я впевнений, що Нивки, які знаходяться зараз в статусі перебудови, зможуть нам ще продемонструвати свої сильні якості. З таким самим рахунком і Еквіті переграє команду Круїзи. Щоправда, Еквіті, команда, яка йде на першій сходинці, Круїзи на третій. За словами самих Круїзів, напевно, Еквіті були сильнішими, Еквіті були більш такими точнішими, влучнішими, десь трішечки сильніші на пів голови від кожного аспекту. Але це в підсумку дало їм 3 залікові очки. На один гол менше Хатор проти Апожа. Дуже хороше таке насправді протистояння. Хочу на ньому дещо так зупинитись. 0-0 довго тримався рахунок, і Хатор ніби і виглядав дещо впевненіше, атакував більше. Але Апож зіграли на досвіді. Вони протримались, знайшли свій моментик. Іван Портяник на 58-й хвилині забив, і на 60-й хлопці подвоїли перевагу. І на цьому вони встановили крапку у цій зустрічі, на цьому вони зробили все ідеально. І я, проговорюючи, до речі, із одним із гравців команди Апош, не буду говорити з ким, їм за щастя було до 57-ї хвилини із правого берега столиці вивести принаймні один бал, тобто зіграти в нічию. А як наслідок перемогли 2-0. Таке в футболі трапляється. Ти ніби думаєш, як відпрацювати в захисті, а потім бам, удар, гол, незрозуміло що, і ти вже в дамках, як то кажуть. Еспада проти Нуманції 1-6 рахунок, і Нуманція переграє своїх супротивників. Нуманція, яка подивилася, що Еквіті перемогли, осічки допускати підопічним Руслана Миколайовича не можна, і вони не допустили осічки в матчі із Еспадою. А Торнадо поступилася Турбо 1-2, це заключне протистояння. Насправді Федір Брага підбадьорював своїх хлопців, мовляв, давайте заб'ємо ще другий і підемо на нічию. Нічия, як на мене, був би закономірний результат по ходу зустрічі, але і ще одне але, як то кажуть. Сільвер Ліга, ліга нижча, але теж матчі відбуваються на правому березі столиці. В нічию зіграли Квешесмарк та Пафос, очки поділили по одному. Каскад поступився Гоат 0-4, хоча там рахунок міг бути дійсно більшим, навіть не 0-4, а ще більшим міг бути рахунок. Багато моментів не реалізували, пенальті не забили гравці Гоат, але все ж таки найголовніше їх у вчорашньому виступі це було 3 очки і їх рух далі. Ангел Сіті проти Фортуни Київ 2-5. Хороше протистояння, має Певний бекграунд має поєдинок до Нового року ще, якщо я нічого не плутаю. Саме тоді Ангел Сіті із Олексієм Кравченком, який номінально є захисником, але вимушено був голкіпером, перемогли з рахунком 5-1. А ось на цих вихідних поступилися 2-5, так ще й Олексій Кравченко, герой по факту того протистояння, отримує червону і відразу стає антигероєм даної зустрічі. Секюр проти Кварталу 2-1, рахунок на користь Секюра. Секюр і Квартал, дві команди такі в'язкі, які полюбляють грати в футбол, але й надаючи можливість грати в футбол суперникам, зіграли в не надто результативний поєдинок, хоча прогнозувалося насправді більше голів. Прогнозували ми, що більше буде якось атак, більше якось буде моментів, більше ось цього шляху розвитку. Але чомусь цього не трапилось. Можливо, через те, що зустріч дійсно була лобова. Пушка проти Фратрум, бали поділили. За щастя, звісно, для Пушки, і це, певно, є трагедія Фратрума, бо поділити очки з передостанньою командою турнірній таблиці. Фратрум, який бореться загалом за нагороди, ми потім перейдемо, напевно, до турнірних таблиць, там ще поговоримо, є певною трагедією. Дійсно, такою маленькою, маленькою трагедією. Яснопарк Ліга та Урбан Ліги, дві ліги, які відбуваються на лівому березі столиці. Якщо ми говоримо про Яснопарк, то тут Медоїд поступився команді New Life 0-4 о 8 годині ранку. Незадоволені були гравці Медоїда спочатку суддівством, адже Дмитра Осауленка видалили на третій хвилині. Ну і після цього, в принципі, вже як такої гри то й не було. Мега проти Феміди 3-0. Рахунок Мега, підкріпившись просто турнірним якимось хистом, турнірною думкою, до того ж підсилившись головним керманичем, наддосвідченим головним керманичем, працюють і демонструють те, що вони готові, насправді вони готові боротися за найвищі нагоди. Так, напевно, скоріш за все, не в цьому розіграші чемпіонату. Але на майбутнє, як такий маленький трамплінчик, ці півроку вони можуть впевнено роздивитися. Аристократи та РНБ очки поділили, але зіграли в 0-0. СНВ Juniors поступились Falcons 2, 3, якщо я не помиляюсь, результативні дії у Тимура Аркалаєва. Це гол та дві передачі для воротаря, який грає в полі останнім часом. Я рахую, це просто фантастичний доробок. Ну і Урбан Ліга, Чайка проти Міража 2-1 на табло майорить. Спала Хантерс 2-8.
Радужний і Еверест – це центральне протистояння. Радужний показує хорошу гру, дуже змістовну, дуже якісну, але, на жаль, Еверест індивідуально, десь, можливо, із допомогою фарту, ну і командних дій. Так, ми акцентуємо увагу, але індивідуально я маю на увазі футболісти на деяких позиціях дещо сильніше за футболістів радужних на декількох позиціях. Але командно дух одних і інших був дуже великий. Відчувалося ці нотки навіть якоїсь певної футбольної легенької агресії один до одного, як дві команди, яка борються один проти одного. Севен поступився Нікос з рахунком 0-3. Нікос вкотре залишає ворота сухим, вкотре вже перемагає. Третя звитяга поспіль. Нікос, які поступово підкорюють формат 8 на 8, і ми бажаємо підопічним пана Сисоєва на цьому не зупинятися. Фактор НГУ переграє Штурм 5-3, хоча Фактор НГУ поступався по ходу зустрічі з рахунком 2-0, але все ж таки змогли переломити хід зустрічі, змогли десь додати в якомусь аспекті, якому не вистачало, підказав, можливо, десь тренер, можливо, хтось із досвідчених партнерів, і 3 бали відійшли саме до Фактора НГУ. Ми переходимо до недільних поєдинків, які тривають прямо поблизу мене, але левова частка цих зустрічей вже закінчилася. У неділю відбувалися зустрічі як формату 5 на 5, так і формату 8 на 8. На правому, на лівому березі усюди відбувалися поєдинки. І акцентуємо увагу на форматі 5 на 5. Там ще 4 зустрічі, або ну, одна з яких відбувається прямо зараз, і ще 3 матчі будуть зіграними. Ось так, раніше ми сьогодні закінчимо формат 8 на 8. Раніше я сьогодні з вами спілкуюсь, але від того ми поговоримо в наступній програмі. Хортиця проти Regenerations 2-3 вже сьогодні зіграли. Riser Force переграє СК3 з рахунком 6-3. God проти Хейтера. Дві команди, які виступають як в форматі 8 на 8, так і в форматі 5 на 5, але якщо 8 на 8, то вони виступають в різних дивізіонах. Хейтер в Gold Лізі, а God в Silver. Але в форматі 5 на 5 вони в одному. 6-4 God переграють Хейтера. ЦБЗ проти Самураїв 7-3, а Джакобс обігрує Sansei Energy 6-4. Ще дублюючі команди Нова гратимуть Ірпін National та Endorphine проти Атланти. Endorphine, до речі, які так і не зіграли минулого тижня. Ну і відбувалися ще поєдинки в рамках запальнички ліги. Відбувалися поєдинки в рамках Гранд-ліги, Суперліги, Майстер-ліги та Прем'єр-ліги. Поговоримо спочатку із Гранд-ліги, де козаки вранці обігрують Фортуну з рахунком 3-2. Козаки обігрують, я не можу сказати, що прям надто спокійно, але було відчуття, що вони мають певний запас, вони можуть трішки додати в будь-який момент зустрічі. Дюшса 56 проти Джару дуже спокійно розібрались.
На досвіді Джар був не готовий, не вмотивований, але перед цим важку дуже гру видали основний склад команди Яр, адже Джар складається з більшості гравців команди Яр. Дуже такий важкий емоційний поєдинок за годину видали проти Апогея. Я так вже забігаю поступово наперед. Динамік та Інфініті зіграли з рахунком 7-5. І для Динаміка це майже була трагедія. Майже була дійсно трагедія, адже по ходу зустрічі поступалися спочатку з рахунком 1-2, потім 1-3, потім дещо вирівняли, потім знову наздогнали команда Інфініті. Навіть нічия для Динаміка в поєдинку команд з абсолютно паралельних світів. Динамік виборюють першу сходинку і поділяють із ДЮСШ 56 перед 20-м ігровим тижнем. А команда Інфініті навпаки була останньою командою, яка бовтається внизу турнірного щабля, але обов'язково вона свої зуби цим показує, вона бореться до останнього. Але трішки сьогодні не пощастило, не вистачило замін, адже без замін грали Інфініті, та й Динамік насправді грав теж майже без замін. Ні, це помилка. Грали вони з замінами, 4 гравці, постійно лінія атаки змінював. Саме це і надало атаці хорошого темпу. Хортиця проти Треп грають прямо зараз. По закінченню першого тайму рахунок 0-0, сухі нулі на табло. Треп, які посідають третю сходинку. Хортиця, яка лише намагається наздогнати команду Треп і намагається поборотися, побадатися за топові місця в рамках Гранд-ліги. Суперліга. І тут Дружба переграє ІМВ з рахунком 5-4. І ніби все спокійно розпочалося, 2-0, але потім тишком-нишком прокинулося ІМВ, дещо Дружба здала оберти, але все ж таки Дружба, ну, відверто на досвіді, вони намагаються знайти ось цей симбіоз досвідчених гравців з молодими. Виходить епізодами, молоді не завжди дають потрібний результат, гравці на досвіді не помиляються, але в будь-якому випадку команду «Дружбу» варто привітати з 3 заліковими балами. Це безумовно. Київрест та Тигри показали нам хорошу, змістовну таку гру, аби без поразок сьогодні зіграти. Головне було не наварити, не програти, але лише одна команда з цим справилася. Це були Червоні дьяволи. Вони зіграли з рахунком 2-1. Вони перемогли, вони записали 3 бали в доробок, хоча по ходу зустрічі поступалися. Русанівка та Діч очки поділились, зігравши безгольовий матч. Насправді таке досить рідко в форматі 8 на 8 та ФКСЛ загалому. Але Русанівка досвідчена команда, яка колись пограла в прем'єр-лізі, вона знає, як правильно свої сили, як правильно десь, можливо, навіть засушити гру. Вони це все знають і, напевно, цим трішки користуються. Red Bull проти Гармати. Red Bull поступається Гарматі. Гармата все ж таки команда, яка Ну, трішки рівнем вище, сьогодні без Селюка, але брати Цолани. Ну, давайте говорити відверто, брати Цолани на провідних ролях в команді Корфлекс в прем'єр-лізі грають, виступають, неодноразово потрапляють до збірної туру, а ми говоримо про Суперлігу, це третє за рангом. Тож. Золотий резерв обігрує Атом з рахунком 3-2, хоча 2-0 Атом перемагав, відігрались Золотий резерв. Ну, фактор Акіма Акіменка тут присутній, безумовно, адже минулого тижня без Акіма Акіменка Золотий резерв із 6 можливих набраних балів заробили 0 очок, поступилися дві зустрічі, поступилися дічі і поступилися в лобовій грі одному із претендентів на медалі в майстер лізі. Сьогодні Акім Акіменко доїхав, так би мовити, надав певної прочуханки, і хлопці, забігаючи так вже наперед, і в майстер-лізі, і в суперлізі перемогли своїх супротивників. Майстер-ліга, месники поступилися Ренесансу 2-4. Важкувато месникам, вони борються, вони до останнього хочуть, але поки що дещо не вистачає. Не вистачає якоїсь маленької дрібниці, якогось маленького точного пасу, якогось вдалого удару. Ось цього трішечки команді поки що не вистачає. Бортничі проти Старту – це один із центральних протистоянь, враховуючи кількість запасу очок Бортничі, вони можуть претендувати на топ-трійку, в яку входить Старт, який очолює бомбардирську, не бомбардирську, а чемпіонську гонку. Щоправда, Старт поступився Бортничам. Герой зустрічі Максим Гармаш та й весь захист команди Бортнич, та й всі команди Бортнич, але найголовніше це вболівальники Бортнич, які впродовж 60 хвилин вигукували «Бортничі вперед, бортнічані, вперед, бортнічані». Це було помітно, це вони вже втретє, вони активнічають. Це варто виділяти. Це те, що може дещо команду рухати вперед. І це теж дуже-дуже є важливим насправді в контексті боротьби за медалі. Бо Бортничі – це темна конячка, в яких не зрозуміло, скільки набраних балів, бо купа матчів їм ще треба програти. Золотий резерв проти Воскресенки 3-2. Золотий резерв, мені здалося, на одній нозі проїхав цю гру. Якось вони самі того не зрозуміли, як легко забили спочатку, на початку зустрічі два м'ячі. І ніби все стало окей, ніби все стало на місце, але трішечки, трішечки десь воно не було так. Аксонсофт Red Family, центральне протистояння відбудеться рівно через 10 хвилин. У прем'єр-лігу, найпрекраснішу, найелітнішу, най-най-най-най, Яр проти Апогея, рахунок 1-2. І це єдина зіграна зустріч на цю секунду. Апогей Заробив 3 бали, хоча Яр нав'язав хорошу боротьбу. І навіть, на мою думку, будучи Владислав Труський, якщо я не помиляюсь, в кінцівці зустрічі дещо такий похитріший, понагліший, Костянтин Сідлов його за майку притримував, могло б це бути причиною для призначення пенальті. Могло, але не призначив арбітр. Ну і що я можу сказати? І 3 бали відійшли до Апогея. На мою думку, нічийна гра. Яр заслужив на одне очко, але футбольна Феміда посміхнулася саме Апогею, тож все окей, рухаються хлопці далі, 3 бали. Дарниця Сіті Red Devils, Дарниця Сіті перемогла з рахунком 3-0 в технічному плані, в бюрократичному плані, назвати це як хочете. Кортекс Зевс гра перенесена, а третій тайм Агарт гратиме паралельно проти команди Red Family Axonsoft, і це прямо відбудеться прямо через 10 хвилин зустрічі. Ну що ж, друзі, ще поговоримо про турнірні таблиці, але дещо згодом по завершенню вже всіх ігор. Ну що ж, ось нарешті закінчились всі загалом протистояння. Як ми обіцяли, ми повертаємось. Аксонсофт переграв би Red Family, якби забили хоча б на один м'яч більше, але ні, червона родина все ж таки спромоглася свого. Червона родина скористалася осічкою старта, червона родина заробила ще 3 бали до власного активу, і червона родина відсвяткувала перемогу над жовтою субмариною, так би мовити. А ось матчем прем'єр-ліги, другий поєдинок прем'єр-ліги із 5 зіграно лише в цьому турі 2, але нічого страшного, всі поєдинки дограються на наступному тижні. Третій тайм поступився Агарту, Агарт з рахунком 14-2 перемагає своїх суперників, і Агарт переганяє отаманів, але отамани матимуть гру в запасі, скажу відверто, отамани гратимуть з Уфамом у суботу 19 квітня. На цьому будемо прощатися, на цьому будемо завершувати. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па.